Втомились чекати, поки автоклав охолоне самостійно? А що, коли ми скажемо, що це можливо всього за одну годину? Сьогодні говоримо про водяний спосіб охолодження, що це таке та як встановити цю новинку на ваш автоклав. Водяне охолодження працює за допомогою так званої водяної сорочки. Це металева оболонка довкола автоклава. Після стерилізації в неї подається холодна вода, вона рухається всередині сорочки і рівномірно та швидко охолоджує автоклав. Принцип дуже простий та ефективний. Вода заходить через нижній патрубок, огортає корпус автоклава всередині сорочки та виходить через верхній патрубок. Це безперервна проточна система. Немає тиску, немає ризиків, але є охолодження. Головне врахувати важливі нюанси. Не перекривайте вихід води, потік має бути вільним. Охолодження водою дозволено лише після того, як температура в автоклаві опуститься нижче ста десяти градусів Цельсія. Чим холодніша вода і чим більший напір, тим швидше буде охолодження. В чому ж перевага такого методу? По-перше, це контрольоване та безпечне охолодження без ризиків для вас та автоклава. Друге, не потрібно чекати годинами, поки автоклав вистигне самостійно. Звичайне охолодження відбувається від шести до дванадцяти годин. З водяною сорочкою ми отримаємо прискорення зниження температури в багато разів. Повне охолодження відбувається за одну-дві години. Корпус поступово втрачає тепло без різких перепадів температури, тому навантаження на автоклав менше і ваш прилад служитиме довше. Завдяки цьому методу потрібно менше часу між завантаженням партій, тому якщо ви готуєте багато, це ідеальне рішення. Від чого залежить швидкість охолодження? Швидкість зниження температури залежить від моделі та розміру вашого автоклаву, кількості тари всередині бака, зовнішньої температури повітря, температури води, яка подається в водяну сорочку та її напору. Водяна сорочка підходить лише для автоклавів з нержавіючої сталі серії А. Її можна замовити разом з новим автоклавом на нашому сайті. А якщо у вас вже є автоклав серії А і ви хочете додати охолодження, замовляйте модифікацію. Ви надсилаєте нам автоклав, а ми на виробництві встановлюємо водяну сорочку і безкоштовно перевіряємо технічний стан приладу. Деталі, ціни та контакти залишаємо в описі під цим відео. А якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарі і до зустрічі на каналі UTEHO. Па-па!